Окупанти вночі завдали масованого удару по Україні. Ворог запустив Б П Л А та ракети. Є влучання у цивільну інфраструктуру міста Павлоград Дніпропетровської області. Як пише голова О В А, є одна загибла, ще семеро людей поранені. На Львівщині ракета влучила в об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих немає, повідомив очільник області. Про влучання в об'єкт інфраструктури повідомили і в О В А Кіровоградської області. Жертв немає. На місцях працюють профільні служби. За даними повітряних сил З С У, військові Р Ф запустили тридцять дві крилаті ракети, із них шістнадцять збили сили П П О. Протиповітряна оборона працювала у Полтавській, Одеській, Миколаївській, Херсонській областях і на Запоріжжі. У Сенаті С Ш А закликали пришвидшити надання допомоги Україні. Так, представники Сенату закликали адміністрацію президента Джо Байдена пришвидшити надання допомоги Україні. Також у Верхній палаті Конгресу закликали збільшити фінансування американської армії щонайменше на п'ять відсотків. Новий пакет допомоги для України планують оголосити двадцять четвертого лютого. Укренерго не надавав обмеження споживання електроенергії, повідомляє ДТЕК. Це дозволяє не відключати світло у Києві та Київській області, а у Дніпропетровській області проводяться виміри споживання електроенергії. У компанії попередили, що внаслідок пошкодження мереж Укренерго у деяких енерговузлах можливі відключення за графіком. На Одещині продовжують діяти стабілізаційні відключення.